Волонтерка з Луцька Валентина Мазурик із 2015 року в'яже теплі рукавиці для оборонців України. Впродовж цього часу вона зв'язала 2510 пар.
І в'яжемо резинку один на один. Потім роблю все лицьовою і потім потрошки, значить, в одному рядку накид і накид на пальця.
Валентина Мазурик незряча, вчилася в'язати рукавиці сама. Каже, на це пішло 10 місяців.
Це робочі рукавиці. Вони зручні тим, що брезентові вони жорсткі, а це хоч трошки тепліші, м'які, пальці зверху, і хлопці можуть виконувати будь-яку роботу.
Розповідає, коли почалося повномасштабне вторгнення росіян на територію України, отримала чимало пропозицій виїхати за кордон.
Друг родини із Лондона подзвонив, у вас таке робиться, негайно, ну сам запропонував, негайно вибирайтеся, я вилітаю до Варшави. А потім, де ви, дома, до кордону я виїду, вас зустріну. Він так 2 дні побув, почекав, остаточно сказали, що ніхто нікуди не їде. Сказав, що питання відкрите. Я вважаю, що буде, якщо всі повтікають, не буде кого й захищати.
Зараз жінка має 16 пар готових рукавиць. Говорить, до осені планує зв'язати не менше 200 пар.
Я роблю так, щоб кожного дня була мінімум одна пара, а якщо вдається більше, то тоді добре. Мені хочеться хоч чимось допомогти отим, що на фронті хлопцям. Хоч чимось. Ну, а з другої сторони, така думка, що може хтось подивиться на мене і собі буде допомагати. Я вірю, що все-таки все це кінчиться нашою перемогою. І дуже хочу надіятись, перемога повинна бути повна і остаточна.
У рукавиці Валентина Мазурик вкладає листівки зі своїм номером телефону і словами підтримки та подяки військовослужбовцям. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.
Гривень дали мені.